Пора осіння дуже непроста в природі і також в житті людини. Про осінь люди кажуть золота, бо дивовижні є у ній хвилини. То всюди в позолоті килими, а все навколо казкою здається, і хочеться побути нам дітьми, бо так же гарно сонечко сміється, і шелестять листочки золоті, в верхів'ї сосен хтось тихенько грає, та осінь вже у нашому житті, і нікого час назад не відпускає. Тож радуймось сьогоднішньому дню і насолоджуємось осінніми дивами, листочкам гарним і грибному пню, бо ми лиш раз живемо в світі з вами. Любі друзі, вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Середина листопада. А подивіться, скільки ще краси в садочку. Всі ми звикли, що хризантеми – це осінні квіти, і вони вже нікого не дивують, а просто милують око і радують своєю красою. Та мене дуже дивує, що ще цвіте жимолость капріфоль. І нехай вона уже не роздає свій чарівний аромат по всьому садочку, але ж вона ще квітне всередині листопада. Пам'ятаю, що колись в листопаді, на самому початку листопада, вже було холодно і навіть був мороз і сніг, а зараз цвітуть ще квіти, хризантеми, жимолость капріфоль. Як дивно!
І ось в моєму садочку з'явився новий кущик хризантеми, який мені подарував чоловік на день народження. Хоч я вже зарікалась висаджувати хризантеми в своєму саду. Хто зі мною давно, той знає, що вони чомусь не люблять мене. Або, можливо, принаймні поки що ми з ними не знайшли спільну мову. А мені б цього так хотілося. Маю тепер три кущики хризантем. Яснотка. Яка вона зараз чарівна. Її листячко не залишає байдужим. А примула здивувала, подарувала мені, дивіться, таку малесеньку, тендітну квіточку в листопаді. Який яскравий стоїть барбарис. Він ніби горить вогнем. Він просто неперевершений. А я маю ще від нього живець, який висадила на новій діляночці хвойній. І він навіть цього року зацвів. Ну подивіться, який це красень. Який це красень. І хоч листячка його скоро облетить, та принаймні зараз це така неперевершена картина, така розмальовка, такі яскраві, чудові кольори, що не можна втриматись.
Дивіться, який гарнюній зараз оцей малесенький барбарисик. Боже, такий яскравий, яскравий красунчик.
Також така яскрава ще спірея, розфарбована в різні кольори, які відразу приваблюють погляд. А ось іще яскрава рослинка у листопаді – це японський пієріс. Дивіться, які цікаві в нього листочки яскраві. Це повільно ростущий кущик такий із сімейства вересових. За 2 роки він у мене геть не збільшився в розмірі. Дуже гарно зараз виглядає магонія подоболисна. Це вічнозелений кущик, вона не скидує своє листячко, воно зараз у неї такого насичено бордового глянцевого кольору. Вона така красуня цілий рік. І ось поряд на одній паралелі тут вирощений із спецдев'яточки падуб. Також такого насичено бордового кольору зараз листячко у нього, і він дуже яскравий. Маю в своєму садочку Декілька сортів бруслин, які ось формую і кулькою, уже така вона набита, це Емеральд Гаєті. Вона ось виросла із такого малесенького кущика, і я її стригла, що буду робити із цим також, і вже маю досить гарний результат. Так ось бруслина Емеральд Гаєті і інші бруслини, вони декоративні протягом всього року і листячко своє не скидають. Вони вічно зелені. Ось також ще з бруслини Емеральд Гаєті таку корзинку я стрижу у вигляді корзинки. Ще не досить тут досконала форма, але все ж таки мені подобається. І цю бруслину посадила тільки цього року. Вона із більш такою яскравою жовтою серединкою листочок має. Ну і ось поряд із Емеральд Гаєті ця ж сама корзинка, яку я стрижу, щоб вона була більш набитішої форми. Бруслина Sun Spot. Ось у мене в корзинці вона під альтанкою. Ця жодного разу не цвіла. А ось цей самий сорт бруслини, який знаходиться під горіхом при виході на город. Він на сонячній ділянці весь час на сонечку, і кожного року вона цвіте, ця бруслина, і ось потім дає такі ягодки.
На квітнику, що на глинищі, ось бруслина. Також тут цвіла і ягідки трішки. Саме більше ягід на маточному кущі, але на цьому теж. А ці з рожевинкою зараз. Ой, так мені подобаються. Ось також з рожевинкою. Так розфарбувалась бруслина Емеральд Гаєті. Ось такі є і бордові відтінки, і рожеві, зелені з білою облямівкою, і навіть молоденькі такі прирости салатового кольору. Ось така вона зараз восени стоїть різнобарвна, різнокольорова така. І цей кущик з рожевинкою такою. Так всі зафарбовуються і гарненькі такі.
Вибираю воду вже із своєї водойми. Ось тут також зафарбовуються такі гарненькі кульки із пірчастої гвоздички. Ось. Так мені подобається ця діляночка на глинищі. Що тут було? Самий пирій. А тепер отак усе. Дзвіночки отут посадила. Вівсяницю два кущика. Верес. І фотінія, що не фотінія. Щось таке.
Ці всі рослинки тут на квітничку на глинищі я посадила, принесла із лісу. І ось в такому гніздечку обрамлена у мене верес. Ось так він з цієї сторони виглядає. Мені подобається, як я його так обрамила. Із виноградної лози. Ну і цей бордюрчик. Тут вівсяниця також із лісу. Ось вона такими гарненькими кущиками, два їх я тут посадила. І мені здається, що вони нічим не гірші за блакитну сизу. А це делосперма, висаджена мною цього року влітку, ще вона у мене не цвіла. На квітничку на глинищі, там, де у мене діляночка із хвойними, хочу показати вам хвойні, які змінили свій колір.
Це Lime Glow. Ви тільки подивіться на нього. Боже, що за краса. Красень, прямо такий помаранчевий і дуже яскравий на самих кінчиках. А м'якенький він який. Він мені так подобається, люблю його найбільше. Андора Компакт також змінює своє забарвлення. Дивіться, яка вона стає з таким помаранчевим відтінком. Вона перекликається із Lime Glow. Він також такий же.
А це копитень європейський. Дуже давно я його принесла також із лісу. Два гарних кущика він уже в мене наростив. Він по обидва боки від жимолості шапкової. Ось так посередині жимолость шапкова варієгатна. І по обидва боки від неї копитень європейський. Горіх уже зовсім скинув свої листячка, тому я тут його вже прибрала. І на квітничку добре проглядаються і гейхери, брунери, морозники, хости, які самі найстійкіші. Ось тут усі вони у мене. Флокс ґрунтопокривний, ось обабіч доріжки. Також зелененький, гарненький він такий. Живучка. Ось зараз такі рослинки ще цвіте календула або нагідки, і вона кожного року сама насівається. Ось так прогулялась з вами, а тепер сьогодні у мене на першому плані висадити цибульку. Уже минулого разу було приготовлена діляночка.
Так, сьогодні 15 листопада, буду саджати цибулю. Ось чоловік взяв 5 сортів: Дайтона, Сеншуй, Розана, Радар, Ред Барон. Оце ми такі сорти загалом завжди беремо. Ось, і буду висаджувати. Грядочка вже приготовлена. Сьогодні при посадці цибулі буду також використовувати мікоризу. Буду робити це вперше. Побачу, що з цього вийде. Не знаю, видно вам чи ні, я отак буквально трішки тільки ось припорошила мікоризою. Тепер буду висаджувати зверху цибульку. Першу буду висаджувати ось таку Red Baron.
Цибулинки округлої форми мають темно-фіолетове забарвлення, а м'якоть ніжна, соковита, навіть солодкувата. Ідеальна для вживання у свіжому вигляді у салати вона дуже добра. У мене її любить старший син, і ми її висаджуємо ось уже декілька років поспіль і задоволені урожаєм.
Другу буду висаджувати таку цибульку Розана.
Це також салатний сорт із солодкуватим смаком, рожевими зовнішніми лусочками та щільними округлими цибулинками. Дуже вона гарна у зберіганні, не схильна до стрілкування і стійка до посухи та перепадів температур.
Буду тепер садити таку сеншуй. Таку цибульку сеншуй.
Вона відрізняється напівгострим солодкуватим смаком, високою стійкістю до хвороб та стрілкування, добре зберігається і підходить як для ранньої зелені навесні, так і для збору в липні.
Тепер цибулька радар.
Це цибуля середньопізнього строку дозрівання, має напівгострий смак, стійка до хвороб та стрілкування. Цибулинки округлі і злегка приплюснутої форми. Цибуля дуже добре зберігається. Ми її висаджуємо кожного року і урожаєм задоволені.
Така цибулька. Дайтон. Дайтона. Дайтона.
Ми її придбали вперше. Це гібрид, який цінується за високу врожайність. Має досить гарний смак і придатна до тривалого зберігання.
Ще ось так трошки позалишалося, але кожного сорту вистачило по два рядочки. Ось так посадила по два рядочки, 10 рядочків. Зараз все це загорну. Загребла. Оце ж такі виходні. Вже дощ пішов. Тільки встигла посадити цибулю. Все.
Хто дивиться мої відео постійно, той знає, що у нас капуста була на зберіганні у літній кухні, і ми повинні були її ось так обмотати плівкою, що сьогодні і зробив чоловік. Тепер вона вся у харчовій плівці, і в такому стані ми її будемо зберігати у льосі. За нашим городом ліс, як бачите, це зовсім близько. І чоловік вирішив піти і ще знайти грибочки на обід, поки я займалась посадкою цибулі. І навіть зняв для нас з вами такий відеозвіт про збір грибів. Ось відразу знайшов польських грибочків. Навіть знайшов одного білого грибочка.
Він у мене ніколи без грибів не приходить. А іще ось знайшов польських грибів.
Поки ще стоїть сприятлива погода, то потрібно використовувати цей момент для збору грибів.
Набрав повну корзинку грибочків. Набрав ось ще таких рижиків.
Рижики – це не просто гриб, а справжній осінній скарб. Вони просто як скарбничка природних полівітамінів, містять у собі до 16 амінокислот. Їх споживання стимулює травлення і підвищує загальний тонус організму. Ну як можна втратити такий момент, коли їх повно, і не зібрати їх? Ось мій чоловік і не втрачає цей момент, а потім дуже смачно готує їх.
Ну і ось, як бачите, дуже гарний результат. Повна корзинка смачних грибочків, які ми <laughs> вже покуштували.
А іншу частину рижиків чоловік засолив. І будемо куштувати пізніше. Середина листопада, вже повністю опало листя із форзиції і ось так укрило мій декоративний струмочок, на якому осока морова і ще красоля. Що мене здивувало, що в листопаді, колись, я пам'ятаю, в дитинстві вже навіть лежав сніг, але як міняється клімат, то і змінюється все навкруги, природа маю і жителі наших садочків. Я маю на увазі, ось дивіться, ще так гарно цвіте красоля і гусінь. Ви бачите? Повно на листочках красолі гусінь. Ці шкідники ще вовсю господарюють у садочку.
Цього року осінь дуже щедра на дощі. У нас дощ майже кожного дня. На сьогодні не було по прогнозу дощу. І добре, що я встигла посадити цибульку, а зараз уже в другій половині після обіду розпочався дощ. І не маємо змоги щось робити. А ось на ранок цілу ніч ішов дощ, а на ранок, дивіться, був приморозок.
І в бочці на поверхні води ось творилась така льодяна крижинка.
А на городі трава і все навколо взялося інієм, побіліло. Осінь вона така, то покажеться сонечко, то ідуть дощі, а то уже й приморожує, ніби сповіщає нам, що скоро зима. А я дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Буду вдячна за вподобайки, коментарі і підписки. Всім зичу здоров'я і мирного неба над головою.